Всім привіт! Ви на каналі Yarik vlogs, і якщо ви дивились на моєму YouTube каналі Yarik vlogs, я залишав допис, що хочу зробити про ось цей вентилятор, і щоб ви всі обов'язково написали «хочу відео». У мене був такий допис. Так, ну ось цей вентилятор, саме він зеленого кольору, як ви бачили, ви могли б там прочитати, що я покажу, як він насправді працює, якого він кольору і чи варто його взагалі купувати. Він з магазину Аврори, як я вам і написав, фірма Wiren. Написано гарантія навіть один рік. Не знаю, чи вона дійсна чи ні. Ну, один рік, заряджається 1,5 години і працює 1,5 години. Акумулятор містить 300 мА, роз'єм живлення Type-C і 3 кількості швидкостей. Ось які тут є. У мене, як ви бачите, позначка зелена, є білий, є рожевий, є зелений. Так, тут все написано, робить хто у нас Китай, начебто, да, Китай. Вентилятор портативний, акумуляторний Portable Fire. Ну да, давайте ми все-таки розпакуємо. Тут підірвався, ну нічого, воно ще працює. Ось цей вентилятор від фірми Wiren. І давайте глянемо, що там ще всередині. Так, у нас є підставка для вентилятора, у нас є ось роз'єм Type-C. Тут роз'єм Type-C, да, роз'єм Type-C, як ви бачите. І написана інструкція. Інструкція на українській або на англійській мові. Інструкція до вентилятора. Про продукт, популярний стиль, портативний дизайн, легкий використання завдяки одномоментному виконанню дій, зручне заряджання для використання в будь-який час. Інструкція. Вхід на напруга 5 вольт, вхідний струм 0,5-1 ампер, час заряджання година і 30 хвилин. Повністю зарядіть пристрій перед першим використанням. Можна заряджати від повербанку та комп'ютера. Вентилятор автоматично припинить роботу, якщо напруга акумулятора буде недостатньо. Будь ласка, заряджайте пристрій вчасно. Ну що, від вологи подалі тримати від сонця, від води. Потужне заряджання та використання Потужність заряджання та встановлення розетки мають відповідати стандартам Великобританії. Використовуйте пристрій під час заряджання. Час заряджання не може перевищити 8 годин. Ага. Від'єднайте джерело живлення для заряджання, якщо вентилятор не використовується або відсутній користувач. Рекомендується повністю зарядити вентилятор, якщо він не використовується протягом тривалого часу. Рекомендується заряджати його кожні 2-3 місяці. Якщо під час використання пристрою сталася будь-яка незвичайна ситуація, негайно припиніть використання. Ну, зрозуміло, ось. Кому цікаво, можна все це прочитати на англійській мові. Так. У нас є ось такий кабель. Угу. У нас є підставка, у нас є вентилятор. Давайте ми спочатку перевіримо, як він працює. Це у нас перший режим. Світиться зелений колір, як ви можете побачити біля самого режиму Type-C, це коли я вмикаю. Є другий режим, є третій режим. Бачите, як воно обертається. Трохи видно на камері. Бачите, світиться. Ми вимикаємо, зупиняється, і воно вже більше не світиться. Ось тут моторчик знаходиться, тут знаходиться акумулятор. Давайте ми поставимо вентилятор на підставку. Тримається, давайте. Чи не буде гойдатися? Ну, на третьому режимі трошки погойдується. Ну, нормально, стоїть. Давайте ми його пробуємо зарядити. Кабель маленький в мене є, трошки більший. О, бачите, і коли воно заряджається, так розумію, буде світити червоного кольору, моргать. Якщо воно перестає моргати, напевно, зарядилось. Я думаю, що це так. Да, ось бачите. Повністю заряджається. Ну да, він заряджається. Значить, він заряджається, ну куди ми зараз перевіримо. Знову працює. Все працює. Бачите, тут є з'єднання. Така підставка, щоб він так міг стояти. Бачите, тут маленький проміжуток. Тут місце з'єднання, да, і кнопка сама. Бачите, ця сітка і жовтого кольору, кнопка жовтого кольору. Угу. Давайте ми провіримо, що там всередині. Воно ж, бачите, якраз розбирається.
Все помаленьку розбирається, потрібно дуже обережно дивитись. І то вдома такого самі не повторяйте. Ось я розібрав. Давайте ми глянемо, що ж там все-таки всередині. Бачите, тут воно прям призроблене. Так, ми тут бачимо акумулятор. Який у нас тут акумулятор? 300 мА. Давайте ми його виймемо. Ось бачите, кабельки тут. Там платка, БМС-ка, може маленька. Чи може там і нема навіть захисту. Він заряджається. Ось я вийняв акумулятор, він тугувато виймається, ну нічого, зато виймає. Що тут написано? Фірма HongGM R плюс YX IMR, розмір 14500, 300 мА, 3,7 вольта. Написано 300 мА 2024 року, я так зрозумію. Я ще лінійкою заміримо 5 сантиметрів. Ось 5 сантиметрів він. Бачите, 5. Акумулятор маленький, нормальний. Якраз на 1,5 години якраз вистачає. Як ви думаєте, сюди можна було більше встановити акумулятор? 17650 було б встановити. Ну, я думаю, може можна, якщо розібрати ось цей платку убрати і потім подивитися. Бачите, вона навіть відкручується. Ну, зараз ми крутити нічого не будемо. Я вам показую, як ви думаєте, насчет того, щоб замінити тут на більший акумулятор. Якщо комусь цікаво, то пишіть обов'язково в коментарях. Я потім вже вирішу, чи замінювати акумулятор на відео, чи ні. Чи взагалі хай так і буде. Давайте ми вставимо. Це у нас, тут плюс і мінус. Так, це ходить отак. Даже так.
Ось я вставив цей акумулятор. Тут вона не переплутать плюс і мінус. Де червоний кабель — це плюс, там такий проміжок акумулятора, а там просто метал. Це мінус зеленого кабеля. Так він повинен стояти, можете запам'ятати. Так, вентилятор був куплений цього року весною. Він коштує 149 гривень. Ось він 149 гривень коштує. Можете побачити. Видно, може не видно. 149 коштує цей акумулятор. Вентилятор портативний, акумуляторний Wiron. Написано 9,5 на 6, 9, 5 на 6 на 18,5 сантиметра. Ну-ка, давайте ми ще його. Зараз я вставлю назад і поміряю розмір цього акумулятора. Цікаво. Ой, не акумулятора, а вентилятора. Так, вмикається ж. А, вмикається. Досить добре охолоджує, якщо на третьому режимі. Так. Це у нас около 3 сантиметрів. Це у нас саме де тримати рукою. Сильно зручно, около 8 сантиметрів. Цей самий вентилятор десь около 10 сантиметрів. Це з'єднання 2 сантиметри. Так. Також 3. Ну да, все по 3 сантиметри. Угу. Кнопка тут на 1 на 1 сантиметр. Саме кругла кнопка. Значить, ставиться, все нормально працює. До речі, для чого ця штука, напишіть в коментарях, оця пластикова, бачите, маленька. Така маленька. Все. Пиптик такий маленький. Бачите, Вайрон написано. І нормально працює і все так далі. Кому сподобався такий вентилятор, то обов'язково пишіть в коментарях, ставте свою вподобайку і підписуйтесь на канал. Цей вентилятор, думаю, заслуговує вподобайки. Що ж, всім пока-пока. Ну, а для літа це дійсно дуже добре, тому що літом зараз дуже жарко. Около 40 градусів. Да, і в кого, в якому місті України скільки градусів, це ви вже пишіть у коментарях.